Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні у нас таке тепло, гарно, ну трошки пасмурне таке небо. Ми вчора наробились, натомилися коло в селі, там біля того старої хати, як ми кажемо, на дачі. А сьогодні, сьогодні вирішили побути вдома, відпочити трошки. Ну, як відпочити, роботи повно тут такої. Ну. Тут роботу хоч можна робити помаленьку, заходити до хати, відпочивати, а там як приїхали, то треба запрягтися і працювати. І от сьогодні я надумалася, посажу, висаджу свою цибулю із розсади Ексибішн. Вже погода тепла, вона не боїться таких коротких заморозків, як будуть, вона вже не боїться, тому що це цибуля. О, і я сьогодні хочу її висадити, хай вона не мучається. У мене вона є і в касеті, і в е, рулончику, як кажуть, в равлику. Як вже розпускаються брунючки, в нас тільки потепліло кілька день. І хочу показати, як розпустилася вже е, жимолость їстивна. Подивіться, яка. Вже є на ній ось бубляшки, зараз покажу. Ось такі, і скоро вона буде цвісти. Я ще раз хочу наголосити, що це ягода сама найранша. Раніше неї, напевно, ніяких ягід і немає в природі. Ну, може, десь є, але у нас. От вона вже буде вже день на, за, на день, о, все навіть цвіте вже, зараз покажу. Подивіться, вже є ось навіть квіточки. Ось зараз я попала, о, вже і розцвіла. І от, от вона розцвіла і непомітно, і тут розцвітає, ось вже вона є квіточки. Сонце світить в очі, і я не можу побачити ось такі ось квіточки. Є вже. Вже вона цвіте. Ще день, може день-два, і вона зацвіте вже зовсім. Буде цвісти. І скоро непомітно, ще немає полуниці, нічого немає, а ці ягоди вже є. І вони і смачні, і корисні, мають великий вміст вітамінів, тому що це сама перша ягода, і вона сама вітамінна. А подивіться, як ряст цвіте.
Отак прийшла весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Я як дивлюся на ряст і згадую Шевченка. Як гарно кругом ряст зацвів, перша квіточка. Ось так. Ось фіалочки як цвітуть гарно теж. Все розпускається, вся груша скоро буде цвісти. Розпускається ось і ожина. Так я її підв'язала. Боюсь, звичайно, щоб не було заморозків, бо може поморозити оці перві такі, якщо буде заморозок. Будемо надіятися, що буде все благополучно. Посадила свою плакучу шовковицю, якщо вона буде плакуча, одну і другу. А на черешню ще поки не знайшла місця. Ще трошки будемо прибирати. Ось вже і розпускається гумі. Теж листочки розпускаються, буде цвісти така, вони, як цвіте цей кущ гумі, то стоїть аромат на весь город, на весь садок. Це вже така цікава ягода. Подивіться, а ось подивіться, як цвіте кизил. Вже майже відцвітає. Цвіте расно-расно. Він такий в мене крупний, гарний. Такий кизильчик зацвів. І тут у мене таке теж і ряст цвіте, і пролісок. Тут у мене всі такі квіти лісові. Медунка. Ось така медуночка цвіте. Вона чомусь в цьому році пшінка поплелася. Вона чомусь в цьому році медунка така якась маленька взагалі, вона така в мене крупна. А зараз я буду сіяти, ексибіш, садити, висаджувати з розсади цибулю ексибішн. Я зробила ось такі радочки, поляла таким слабим роствором, у мене є зброжені кураки, слабеньким-слабеньким роствором. Пропиталася земля. Так, в равлику в мене ось цибулька є, зараз покажу, я її сіяла вже так пізненько, тому вона ще не дуже така переросша. Отака в мене в равлику цибулька. І буду я, ось такий прилад є. Це цим приладом буду тако робити ямочки. І туди вставляти кожну цю цибулиночку. Отак у радочок.
Буду зараз садити Ексибішн, а ще в мене є глобо. Ще буду садити два радочки буде, я не знаю, чи хватить ексибішена на два радочки морковки. Морквочки буде два радочки і знов так само. А може радочок моркви, подивлюся, як там. Бо я вже моркву ось тут посіяла. Вже сходить у мене ось цибулька, ця, яка я сіяла весною, садила весною. Цибулька і ця, ось теж це я із своєї, своєї цибулі, я її сіяла сіянку. І ось вона така маленька вже сходить. А цибуля, яка на зиму я садила вже, ось така. Ось така вже величенька. Я її ще сьогодні посапаю. Висадила я цибульку. Ось таку маленьку я посадила її прямо у болото. Як е, є така поговорка, що садив болото, будеш мати золото. Ось так. Тепер я її, вона ось так упала, трошки притрушу сухою землею. Посадила так, замульчую, щоб вона, щоб земля не висихала. Візьму, притрушу її сухою земелькою, отак зроблю. Щоб серединку не засипати, точку росту, щоб не засипати. І ось так ось. І так і з цієї сторони я повисаджувала і маленьку, і всяку. Нічого, я їй дала трошки курачків. Це буде її, вона стартане, трошки її буде підживка. І побачимо, що в мене немає цілі такої, щоб виростити кілограм. Ну, а як виросте, хай росте. Ну, такої дівчатки задаються цілею виростити кілограм. Ну, а як, як буде кілограм, я й не відкажуся <laughs> від неї. Ну, будемо бачити, я вирощую кожен рік ексибішн. Вона не кілограм, ну великі, до пів кілограма цибулини виростають. Ось, ось так я поприсипаю зараз і буду висаджувати ще глобу. Ще в мене є на, в розсаді глобу, касетна розсада. Це я висаджувала з равлика. Я кожен рік так роблю. Ну, побачимо в цьому році, дасть Бог здоров'я, побачимо. Ось висіяла я цибульку. Висіяла два радочки, у мене вийшло ексибішена і три радочки глобу.
Глобу я трошки раніше сіяла, розсада трошки краще. Я думала пересівати морквою, але потім передумала, тому що моркву я посію пізніше. У мене я ранню посіяла, а таку, щоб лежала, трошки посію пізніше. А цибульку висадила і ще буду висаджувати селеру. Я не знаю, сьогодні встигну чи не встигну. Сьогодні такий день якийсь, таке, таке небо якесь он сіре. Таке кажуть, що це який, пісок із Сахари, бури пісочні. Не знаю. Ну, ось тут посапала часничок. Ось так він виглядить. Це ярий тут у мене. Ось це ярий. А це такий зимовий часник. Це часничок, який я сіяла пізніше. Яка цибулька вже, яку я посадила на перу, на салатик, вже можна робити салат. Вже таке гарна цибулька. Можна вже нарву, напевно, така вже. Вчора ще посадила три персики. Ось такий. А це часник, який я сіяла, садила, верніше, у вересні місяці. І ось різниця, звичайно, зараз велика того часнику, що я пізніше садила, і цього, що я посадила в вересні. Цей вже таки доволі величенький. Ну, побачимо ще восени, що, що воно наросте, чи верніше влітку. Що має бути з цього часнику. Ну, поки що нічого не. Кращий поки за той, що я садила навесні. Не навесні, а в кінці осені. А ще в мене є ось рокенболь. Перший рік я його вирощую, ще не вирощувала. Ось такі в мене п'ять, п'ять кущиків рокенболя. Великий такий, грубенький. Ось такий. Джесіка, ти що шукала? Джесіка? Джесіка.
Винесли на двір Кешу на свіже повітря. Тут він співає. Змерз. А ні, змерз, навірно, Кеша. Щось труситься. Хоч на дворі й жарко, але не знаю.